Вітаю, друзі! Сьогодні невеличке відео про гортензії, а саме широколисті. На жаль, у мене великого досвіду немає з ними. Оцієї гортензії їй десь років 7. І дивіться, кущик зовсім компактний, невеличкий. Я не знаю, що це за сорт, який, але кущик доволі маленький, 50 десь на 50 сантиметрів. Квітне рожевим. От, потребує, це не ремонтантний сорт, вона потребує укриття на зиму. Або ж вирощувати в горщику і ставити в підвал. У нас північ України, тому ми можемо, звісно, що і не обрізати ці суцвіття, якщо вони гарно виглядають, але в цьому році підгоріли. І вони будуть такі, мені не подобається, тому я обрізаю. А вони будуть додатковим утеплювачем для бруньок на наступне квітування. Але я обрізаю, бо мені не подобається. Що просто тільки один квіт і все. От. І отак лишаю. Да, вона потребує багато, як сказати, від садівника догляду. І ґрунт, і хлорозить вона, але її квітіння, звісно, що... Колись я хотіла її зовсім продати, але її неперевершене квітіння так мене зупинило. І ще я хочу тепер мати її в горщику, і мене, я думаю, для квіток гарний підвал, такий, який ось, скажімо так, буде для квіток добрий. Ну, я спробую. І побачимо тоді, от, чи ці умови гарні. Також є ремонтантні сорти. Ну, я поки не наважуюсь на це. Деякі витримують, це вони квітне вона на пагонах того року і цього року. Тому її можна не вкривати от, на зиму. Є такі морозостойкі сорти, але це треба дізнаватися. Хоча в нас північ України, в нас буває по-різному. У нас бувають і сильні морози. От, тому, в принципі, і ремонтантний сорт, щоб було довге квітування, довге, то треба зберегти пагони цьогорічні. Тогорічні, виходить. На цьогорічних вона буде квітувати Все одно. Ось так, все. І вирізаю я, бачите, ось сухі гілки. Геть сухі, вони не потрібні. От. Тому я собі купила в садочок багато гортензій волотистих. Їх не треба, до речі, цим можна щось замульчувати. От. Волотистих гортензій, да, їх потрібно кожну весну обрізати, але це також і потім іде як посадковий матеріал. Я черенкую, тому для мене волотисті гортензії, з ними мені легше раз обрізати і не вкривати. Але краса цієї гортензії все ж таки, подивимося, які будуть надалі літа. Літо наше, якщо не таке жарке, то, можливо, я подумаю над ремонтантними сортами, більш, як так скажемо, вникну в їхні сорти, які витримують гарні морози. Ось такі. І, можливо, я в свій садочок і візьму ремонтантні сорти. Тому ось так, після квітування я забираю квітки, говорю, хоча можна не забирати, вони тоді будуть таким природним захистом для цих бруньок, але вона в мене невелика, і мені вкрити її доволі легко, і коли буду вкривати, я це покажу. Одну гортензію обов'язково заберу в підвал і побачимо, як вона перезимує. Тому ось таке коротеньке відео про широколисну гортензію. Те, що я про неї знаю. Я її, звісно, у мене якось так я не підкислюю нічого. Мені подобається, як вона квітне рожевим. Доволі, головне, гарний полив. Полива дуже-дуже багато. Дуже. Якщо така посуха, кожен день. Кожен, кожен, кожен день. Що я ще замітила, дівчата, хлопці? Вчора розкидала від равликів, такі купила гранули. І я дивлюся, дивіться, вони всі повсихали. Бачите? Ось. Дивіться, вони всі мертві. Це якісь такі гранули, які вони до них лізуть, їдять їх, а потім починають всихати. І я порозкидала, там було 100 грамів всім своїм грядам. І я думала, чи буде ефект. Ефект є. Я радію цьому. Куплю ще. От, розсиплю. Нехай вмирають на слідуючий год, їх буде мало. От.
Тому ось таке моє коротеньке відео про широколисну гортензію. Дякую всім за увагу і гарного вам дня, квітучих садочків.